На сьогоднішній ранок в Роберта Бровді Мадяра, очільника сил безпілотних систем, є чергове досягнення. триста п'ятдесят, як він каже, хробаків ліквідовано. Тобто сили безпілотних систем щодня демонструють феноменальні результати. Е, і розуміємо, що саме безпілотні сили стають з кожним днем під керівництвом Роберта Бровді Мадяра все потужнішими і потужнішими. Ну от ви бачите, до речі, Роберт Бровді Мадяр пропонує нам усім оцей от онлайн-лічильник. Ви можете його легко знайти і в реальному часі там вносяться зміни. Так от бачите, особовий склад ворога триста п'ятдесят уражено, сто дев'яносто один знищено. Нижче також є от граф, графа Б Б М, Б М П і Б Т Р. Це броньована техніка ворога. Наразі там дві одиниці є, це небагато. Але в попередні дні, коли росіяни застосовували серйозні штурми механізовані, то сили безпілотних систем разом, до речі, із першим корпусом ен ге у «Азов» під проводом Дениса Прокопенка, позивний «Редіс», легендарного нашого бійця, нищили дуже багато техніки.